Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 331 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про три дуже важливі дії для росту твого бізнесу на маркетплейсах. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і обов'язково підпишись на цей канал. Ну а ми погнали, і перша дія — це безумовно SEO-оптимізація, тому що розумієш, яка цікава штука. Як би ти не робив зовнішній та внутрішній трафік, але він ллється лише по ключам, які ти залив собі в SEO-семантику, в назву, тобто в title свого товару. Тобто для роботів маркетплейсу дуже важливо, як ти назвеш свою картку товару і які характеристики зашиєш в цю картку. Тому, якщо б мене запитали: "Дмитро, яку б одну пораду ти дав починаючим селерам на маркетплейсах?", я б сказав: обов'язково навчись робити грамотно професійну SEO-оптимізацію. А ось коли ти вже попрацював з SEO-семантикою, тобі потрібно зайнятися клікабельністю твоїх карток, тобто займатися фотоворонкою по кожному товару. Так, що ж таке фотоворонка? Ти знаєш, що на промі можна додати 10 фоток, на розетці 15 фотографій. І твоє завдання в цих фотках показати свій товар якнайкраще, так щоб покупець влюбився в твій товар і купував його саме у тебе, щоб у нього просто не було наміру читати опис твого товару, щоб він все-все про товар зрозумів саме з креативів. Ну а третя дія, звичайно, третій важіль — це внутрішня та зовнішня реклама. Це трафік, який ти можеш додавати в картку свого товару та просувати її в топ по різним шляхам. Наприклад, ти можеш робити роздачу своїх товарів через своїх друзів, звичайно, сплачувати комісію маркетплейсу, і це все буде підвищити твою картку догори. Або можна підключити зовнішній трафік на маркетплейс Розетка від блогерів, і це також збільшить тобі продажі і буст твоєї картки в топ. Ну і безумовно потрібно налаштувати внутрішню рекламу на маркетплейсі Розетка. Це дуже важлива опція, якщо ти, звичайно, вмієш її правильно налаштовувати. І от дивись, коли у тебе вже є SEO-оптимізована картка, коли у тебе дуже круті креативи, у тебе є трафік в картку товару через зовнішній і внутрішній трафік. О, це бінго. Це вже означає, що ти будеш мати успіх на маркетплейсах, твої картки будуть бачити люди. Ну а як воно працює? Якщо у тебе класний товар і багато показів, то звичайно у тебе багато кліків. А якщо у тебе багато кліків, то звичайно у тебе багато продажів. Ось така дуже проста схема. Ну і остання бонусна рекомендація: працюй з відгуками на твої товари. Це на сьогодні також дуже впливає на твої продажі і на ранжування твоїх карток також. Тобто не лінуйся, телефонуй своїм покупцям, бери у них відгуки, і, звичайно, це буде також бустити твою картку догори. Ну а взагалі в нашому клубі King of Marketplace є дуже багато фішечок і лайфхаків, як бустити свої картки, як їх виводити в топ, як відбудовуватися від конкурентів. І це все, звичайно, дуже секретна і закрита інформація. Але на сьогодні вступити в наш клуб не складно. Більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Якщо тебе цікавить реальна українська товарка, мені здається, ця інформація може бути тобі дуже корисна. Ну а якщо тобі взагалі подобаються українські маркетплейси, мої відоси, да взагалі український e-com, постав лайк і підпишись на цей канал. Ну а я тобі бажаю, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, ми з тобою знову обов'язково побачимось.